Привіт із Закарпаття. Я ся хочу з вами нынька поділити, <laughs> як важливо слідкувати за своїм серцем, обы там не было ідолів, обы там не было конфліктів, війн, агресії, обы мы ся не керували почуттями, емоціями, щоб мы не жили по душі. Того, што потім мы дорого дуже заплатиме. Так было в житті у випадку з Саулом. Саул був помазаник Божий. І в один момент він вирішив відступити від того, що казав пророк. Він подумав угодити людям, поступити по емоціям, по душі, і не послухав Господнього слова, а зробив так, як він хотів по душі. І у відповідь Дух Святий від нього відійшов, відступив, а взамін прийшли нечисті духи. Нечистий дух, злий, який його мучив, і настільки його мучив, що він потім звернувся до чаклунів, а потім взагалі і закінчив життя самогубством. Як важливо, чим ми наповнюємося. Знаєте, ми люди, як стаканчик, як посудина. І якщо посудина, ну, в посудині щось є, то другим ти не наповниш. Щоб наповнити посудину чимось таким добрим, світлим, реально Словом Божим, треба раз звільнити там місце, очистити. То що якщо там в посудині чай, каву ти не наллєш, треба вилити чай і налити каву, зробити. Так само в житті, якщо в нашому серці, там, в нашій голові там агресія, злість, ненависть, блуд, нечистота, то якщо там наповнення таким, то Слово Боже, воно ніяким дивом не опиниться в нашому серці. Треба раз очищати, а для того нам дано є покаяння. І для нас прикладом є Давид, який так само був помазаний єлеєм, Духом Святим. Бог був з ним, і перемоги були. Давид переміг Голіафа Духом Святим. І ми так само в своєму житті будемо перемагати Голіафів. Так? Тому давайте будемо йти за Богом і не нехтувати Божим Словом. Амінь.